сімнадцяте травня, п'ятниця, на телеканалі ай сі ті ві, як завжди у цей час, розпочинається ранок у великому місті. Григорій Герман, я Юлія Зорій, і цей тиждень з нами проводить зірка серіалу «Морська поліція» Юрій Дяк.
Вітаю вас.
Е, тоді, Юрій, розпочинай. З чого ми сьогодні починаємо?
Чудово. Минулого століття в пивоварні Лондона сталася одна історія. Вибухнула цистерна з пивом. Півтора мільйони літрів чудового пінного напою витекли на вулицю.
Ого.
Потонули люди, і один помер в результаті алкогольного отруєння.
Жах який.
Отакі от, да, на, на, насправді, уявляєш собі, ріки пива, пива, і хтось же ж таки вирішив в них півтора мільйона літрів, да, по
Півтора мільйони літрів.
Я не можу собі просто цей об'єм е, уявити, якщо чесно, тому...
вулиці. Взагалі багато таких от історій трапляється, які, м'яко кажучи, неоднозначні. Да? З одного боку, о, пиво, а з іншого боку, люди загинули. Я знаю, що є ще історії такі.
Так. Так. Наступна історія теж сумна. У Китаї наречена вирішила перед весіллям пройти медичне обстеження та несподівано для себе виявила, генетично вона чоловік.
Це як?
Обстеж...
Несподівано для себе.
<laughs> Та, та. Обстеження показало, що вона має чоловічі статеві хромосоми і навіть яєчко.
Тестікули? Ага.
Ні, яєчко. Весілля скасували. Одностатеві шлюби у Китаї заборонені.
Ну, як ви розумієте, далі у нас новини, що вражають. Дивимось.
Доки французи та американці змагаються, хто зробить найбільший хліб чи морозиво, китайці підробляють панд. Новини, що справді вражають, наступні декілька хвилин. Хто ж не любить смачненьку свіжу випічку? Французи перевершили в цьому усіх, навіть італійців, які колись мали титул за найбільший хліб світу. вісімнадцять пекарів з Франції зробили ось такий величезний багет. Ви тільки подивіться на його довжину – сто сорок п'ять метрів, а це на десять сантиметрів більше, ніж колись робили італійці. Тож французи поставили новий світовий рекорд Гіннеса. На хлібець велетень вагою сто п'ятдесят два кілограми використовували дев'яносто кілограмів борошна, шістдесят літрів води, півтора кілограми солі та півтора кілограма дріжджів. Випікали його у спеціально побудованій печі. Здається, такий рекорд на найдовший багет ручної роботи потребує справжнього духу та колективної спортивної майстерності. Цікаво, як довго вони його їли. А тим часом у США зробили найбільший у світі ріжок із морозивом. Висота десерту склала три метри сорок сантиметрів. Уявіть, як це багато. Майбутній рекордсмен довго готувався для своєї перемоги. Спочатку він разом з помічниками виготовив металеву раму для підтримки ріжка, а усередині розмістив відділення для сухого льоду, щоб морозиво не розтануло, поки він його робив, адже часу пішло немало. Ріжок зробили з окремих вафель, а щоб їх склеїти між собою, знадобилося сто тридцять шість кілограмів шоколаду, а начинкою стали півтонни ванільного пломбіру. Оце так любителі солоденького. На жаль, ніхто не каже, скільки годин знадобилося, щоб з'їсти цей рекордний витвір мистецтва. Схоже, навіть панди не застраховані від підробок. Уявіть, відвідувачам китайського зоопарку замість панд показують перефарбованих собак породи чау-чау. Дивіться, як майстерно їх розмалювали та підстригли. Звичайно, нікого такою фальшивкою не обдуриш, і відвідувачам залишається лише посміюватися. Але ці собаки все одно милі. Хоч вони і не панди. Оце уявіть, як адміністрації зоопарку хотілося б мати власних панд. Але, мабуть, це надто дороге задоволення, тож довелося знайти заміну. Ну що ж, китайські підробки вони такі. А ви б змогли за три секунди надрукувати український алфавіт? Спробуйте. А ось цей житель Індії найшвидше у світі надрукував латинський алфавіт. До того ж у зворотному порядку. Для тих, хто колись захоче його обійти у такому змаганні на літерах, він поставив досить високу планку, адже він сам легко і невимушено надрукував на клавіатурі алфавіт від З до А. Від Я до А по-нашому всього за три секунди. Це досягнення по праву потрапило до книги рекордів Гіннеса. Здається, що таке важко здійснити, але він зміг. Може, ми зможемо? Ходімо тренуватися.